Слава Україні! Друзі, сьогодні у нас огляд MR308. Це нова версія легендарної гвинтівки Heckler Z28. Версія 13 дюймів, версія 16,5 дюймів. В комплекті йде гвинтівка, механічні приціли, такий мануал, де розписано три модифікації 16,5, 20 і 28 дюймів. І от такий рідний магазин в колір гвинтівки п'ятка на 10 магазинів. Окремо можна докупити отакий магазин на 20 набоїв. Так він виглядає повністю заряджений. Так виглядає рідний магазин на 10 набоїв. Що хочеться сказати, перше враження. Гвинтівка дуже якісно виконана, незважаючи на те, що багато хейту, що сучасна зброя робиться вже як мас-маркет, неякісно, зазори і так далі і тому подібне. Конкретно по Хеклеру у мене такого враження немає, що якісь нюанси зроблено якісно, підігнано, всі пазики, все чітко. Що хочеться сказати, оця версія 16,5 дюймів, вона upper і lower пофарбовані в колір легендарної гвинтівки Z28, і тут стоїть внутрянка вся від Z28. Ця версія 13 дюймів, тут уже інша внутрянка, кажуть, що менш надійна. І та, і та гвинтівка є марксменською, і 13 дюймів дає можливість працювати на 800 метрів. 16,5 кажуть, що можна впевнено працювати до 1 кілометра. На практиці побачимо, тому що ми ці гвинтівки привезли хлопцям для того, щоб вони могли виконувати свої бойові задачі. Наша задача – допомогти, привезти, зекономити кошти, організувати весь процес по документах, по доставці і так далі. Це є тізер до повноцінного ролику про ці гвинтівки, який ми пізніше разом знімемо з тими людьми, яких ви вже бачили на каналі, які є експертами. Я не являюся експертом зброєю, я президент благодійного фонду. Моя задача організувати цей процес і дати вам можливість насолоджуватися оглядами нової зброї, сучасної зброї і отримати якийсь досвід, якого раніше, наприклад, на Ютубі україномовному не було. Тому слідкуйте за нашими новинами, ставте лайки, пишіть коментарі. Ваші коментарі дають можливість нам стати кращими Дають можливість працювати над своїми помилками. І хочеться вам нагадати, що ми, як благодійний фонд, потребуємо вашої уваги в виді донатів. На мені наш мерч. За донат від 1500 гривень ви можете отримати таку футболку. На спині у мене Heckler 416. Хто слідкує за нами, той міг бачити коротенькі відео, які ми знімали з приводу нашого першого і поки єдиного мерча, який нам відшила компанія Riot Division. І сьогодні ми отримали наші перші патчі. Це каучуковий патч 3D. За донат від 350 гривень ви можете отримати такий матьорий патч, тим самим підтримати наш благодійний фонд, допомогти хлопцям з Рубаку 47-ї бригади, допомогти хлопцям з 54-го розвідбату. Це два підрозділи, якими ми постійно опікуємось, купуємо дрони, комплектуючі, 3D-принтери, пластик і так далі і тому подібне. Тому, будь ласка, хто не байдужий, хто хоче дивитися контент, підтримайте нас не тільки лайком, а й вашим донатом. Дякую за увагу. Тримайте руку на пульсі, перемога буде за нами.